Всі ми знаємо, що таке казино. Рекламу цих закладів ми бачимо щодня по декілька разів, і це вже є проблемою. Сьогодні я розповім вам, як працює казино, як воно заробляє гроші і чи реально самому щось виграти. У цьому відео ми розберемо все: від механізмів роботи і шансів на виграш до масової реклами і лудоманії, а також все, що варто знати про казино. В Україні азартні ігри легалізовані з 1 липня 2020 року, і тепер люди можуть грати лише в ліцензованих казино або на онлайн-платформах. Але навіть легальні казино створені так, щоб заробляти на гравцях, часто підштовхуючи їх до постійної гри. Казино відкривають лише у великих готелях, а онлайн-платформи контролюють лише формально. Хоч офіційно перевіряють гравців і ведуть реєстри, більшість людей все одно втрачає гроші. Ліцензовані оператори обіцяють чесність через генератори випадкових чисел, але на практиці шанси завжди на боці казино. Держава блокує лише нелегальні сайти, а тих, хто грає, підштовхують рекламними трюками та бонусами. Найбільше онлайн-гравців – молоді люди від 21 до 35 років, які найчастіше стають залежними, а вся реклама лише нагадує про ризики, але не змінює правила гри. Власне, ці казино створені так, щоб забирати ваші гроші під виглядом розваги, і важко знайти чесну гру серед цієї системи. В Україні реклама казино формально заборонена для неповнолітніх і має містити попередження про ризики згідно з законом про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор та правилами щодо реклами азартних ігор. Але на практиці це виглядає як порожня формальність. Більшість онлайн-платформ і казино безперешкодно заманюють гравців яскравими банерами, бонусами та обіцянками чесної гри, адже держава штрафує лише за явні порушення, а перевірка реклами обмежена ресурсами регулятора. Молоді люди від 21 до 35 років постійно потрапляють у пастки психологічних прийомів, а блокуються лише сайти без ліцензії, тоді як більшість рекламних матеріалів продовжує працювати безкарно. Фактично, вся система реклами казино працює проти гравців. Вона формально легальна, але насправді підштовхує до витрати грошей і залежності, а державний контроль часто лише імітує захист, створюючи видимість прозорості, тоді як ціль казино – заробити на ваших слабкостях. Онлайн-казино в Україні зараз просто зашкалюють, і якщо так піде далі, через 5-10 років країна може перетворитися на один величезний ігровий майданчик для заробітку на залежності людей. Замість того, щоб дбати про людей, держава лише дивиться на податки. У першому кварталі 2025 року від азартних ігор надійшло 5,4 мільярда гривень, і це рахується успіхом. Регулятори створюють видимість контролю, але насправді більшість онлайн-казино росте як гриби після дощу. Мобільні додатки та технології, штучний інтелект і навіть віртуальна реальність лише роблять залежність гравців більш витонченою, а персоналізація пропозицій під кожного користувача – це вже чистий маніпулятивний маркетинг. Через 5 років онлайн-казино стануть ще більш доступними, а через 10 інтегруються в соцмережі та інші цифрові платформи, підсовуючи людям ставки всюди, де вони з'являються. Ніхто особливо не думає про соціальні наслідки, залежність росте, сім'ї руйнуються, а держава хвалиться податковими надходженнями. Легальні оператори борються з нелегальними, але на практиці майже всі заробляють на людській слабкості. Онлайн-казино стають не економікою, а інструментом заробітку на людській дурості, і якщо нічого не зміниться, це буде ще гірше через 10 років. Лудоманія – це хвороба, а не просто захоплення азартними іграми. Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнала її психічним розладом. Суть залежності в тому, що під час гри мозок отримує дофамін, гормон задоволення, і людині постійно хочеться повторити цей стан. Казино та ігрові автомати спеціально побудовані так, щоб утримувати гравця. Ефект майже виграв. Яскраві вогні, звуки, бонуси і подарунки створюють ілюзію контролю та шансів на виграш. Лудоманія проявляється поступово. Людина витрачає все більше грошей, намагається відігратися після програшу, бреше близьким, бере кредити, втрачає інтерес до роботи і віддаляється від родини. Наслідки можуть бути дуже серйозними: борги, зруйновані стосунки, депресія, агресія, а в крайніх випадках навіть суїцидальні думки. Казино отримує найбільші прибутки саме від залежних гравців, адже вони не можуть зупинитися. За статистикою, більшість доходу закладу приносять ті, хто страждає на ігрову залежність. Важливо розуміти, що лудоманію можна і потрібно лікувати. Допомагають психотерапія, групи підтримки, фінансові обмеження та участь близьких. Це небезпечна пастка, в яку легко потрапити, але дуже важко вибратися без допомоги. Цікаво, що серед найбільших виграшів в онлайн-казино є випадки, коли державні службовці та депутати декларують свої доходи від азартних ігор. У 2023 році майже 6,5 тисяч державних посадовців в Україні задекларували понад 156 мільйонів гривень виграшів у онлайн-казино, лотереях та бетінгових компаніях. Найбільший задекларований виграш – майже 44 мільйони гривень, вказала у своїй декларації Ольга Худик, поліцейська патрульної поліції Косівського районного відділу Івано-Франківської області. Вона зазначила, що це виграш її чоловіка Олега Худика, який працює оперуповноваженим у тому ж райвідділі. Проте в його власній декларації вказано лише 20 тисяч гривень, а сам він стверджує, що не знає про цей виграш. Декларування виграшів у азартних іграх може використовуватися як спосіб ухилення від податків або відмивання грошей. Деякі казино навіть роздають гроші випадковим людям, що призводить до появи незрозумілих надходжень на рахунки, які потім декларуються як виграші. Варто зазначити, що Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК не веде окремого обліку випадків недостовірного декларування виграшів від азартних ігор. Отже, хоча конкретні випадки депутатів, які декларують виграші в онлайн-казино, не завжди публічно висвітлюються, загальна тенденція серед державних службовців свідчить про наявність таких випадків.
Казино з'явилось не випадково, а стало результатом багатовікового розвитку азартних ігор. Ще у давнину люди грали в кості та інші прості ігри, роблячи ставки на результат. Це можна знайти в Єгипті, Месопотамії та Китаї. Згодом такі розваги стали настільки популярними, що виникла потреба у спеціальних місцях для гри. Саме слово казино походить від італійського каса будинок. І спершу означало невеликі павільйони для відпочинку, де люди збиралися на розваги, у тому числі й азартні. У 1638 році у Венеції відкрилося перше офіційне казино Рідото, створене для того, щоб держава могла контролювати ігри та отримувати з цього податки. Поступово подібні заклади поширилися по Європі, зокрема у Франції та Німеччині, де вони стали частиною життя аристократії. У Сполучених Штатах Америки азартні ігри масово розвивалися у 19 столітті в містах на кшталт Нового Орлеана, але справжній розквіт відбувся після легалізації в штаті Невада у 1930-х роках. Саме тоді Лас-Вегас перетворився на світову столицю казино. У другій половині ХХ століття казино стали величезними розважальними комплексами з готелями, ресторанами, шоу-програмами та десятками видів ігор. А з появою інтернету у 1990-х почалася нова епоха онлайн-казино, які зробили азартні ігри доступними для мільйонів людей у будь-якій точці світу. Таким чином, від примітивних кісток і ставок до сучасних цифрових платформ казино пройшли довгий шлях, залишаючись одним із найяскравіших проявів людського прагнення до ризику й удачі. Слоти це найпопулярніші ігри в казино. Здається, що все просто: натиснув кнопку, барабани покрутилися, і якщо випала виграшна комбінація, отримав гроші. Насправді ж усередині все працює за спеціальною програмою, яка робить результат випадковим, але при цьому завжди залишає перевагу казино. Кожен слот працює на генераторі випадкових чисел. Це означає, що кожен спін повністю незалежний від попереднього. Автомат не запам'ятовує, коли ти вигравав чи програвав, і немає такого, що якщо довго не падає виграш, то він ось-ось з'явиться. Усі шанси завжди однакові, і передбачити результат неможливо. У слотах є показник РТП – це відсоток повернення гравцеві. Наприклад, якщо РТП становить 96%, то з кожних 100 гривень ставок у середньому 96 гривень повернеться гравцям, а 4 гривні залишаться казино. Але це працює лише на великій дистанції. Ти особисто можеш виграти велику суму або програти все, бо розрахунок ведеться на тисячі спінів. Також слоти бувають різні за ризиком. Одні часто дають невеликі виграші, але рідко великі, інші можуть довго нічого не давати. Зате, коли випаде, то це буде великий виграш. Це називається дисперсією. Щоб гра була цікавішою, у слотах роблять бонусні режими, безкоштовні обертання, множники, джекпоти. Часто показують ситуації, коли бракує лише одного символу для виграшу. Це спеціальний психологічний трюк, щоб людині здавалося, що вона майже виграла, і хотілося крутити далі. У деяких автоматах є прогресивний джекпот, який росте, поки хтось його не зірве. Суми там можуть бути мільйонні, але шанс виграти такий джекпот, майже як у лотереї, дуже маленький. Проте багато хто грає саме через думку «а раптом пощастить мені». Насправді головне правило таке: чим довше ти граєш у слот, тим більше шансів, що залишишся в мінусі, бо математика завжди на боці казино. Виграти можна, але це скоріше виняток і удача, ніж правило. Слоти створені так, щоб давати гравцеві емоції, тримати його в грі якнайдовше і поступово забирати гроші. У покері гравці змагаються між собою, а казино лише бере комісію з банку, тож воно завжди у виграші, навіть якщо хтось із гравців програє чи виграє. У рулетці все виглядає просто: кулька крутиться по колесу, але виплати завжди нижчі за чесні. Тому в європейській версії заклад має перевагу близько 2,7%, а в американській – понад 5,26%, і в довгій дистанції гравець завжди у мінусі. У блекджеку можна застосовувати стратегію і зменшити перевагу казино до 0,5, 1%, але навіть ця маленька різниця на великій кількості ігор стабільно залишає прибуток закладу. У бакарі рішення не приймаються взагалі, карти відкриваються за правилами, і хоча ставка на банкіра найвигідніша, з неї знімають 5% комісії, а ставка на нічию найбільш прибуткова саме для казино, бо шанс на неї мізерний. У кістках здається, що все залежить від кубиків, але навіть у найчеснішій ставці Pass-Line перевага закладу понад 1,4%, а в інших вона може перевищувати 10%, що знову ж таки веде гравця в мінус.
У креш-іграх гравець бачить, як росте множник, і може зупинитися будь-коли, але середній коефіцієнт завжди нижчий за чесний, а часто гра зупиняється майже одразу, щоб казино гарантовано забирало відсотки. Навіть коли випадають великі виграші, вони трапляються рідко, а більшість ставок згорає на малих множниках. Усі ці ігри побудовані так, щоб гравець відчував шанс на перемогу, але в реальності математика завжди працює на користь казино.